Доброго ранку, дітки! Сьогодні День Чорного моря, тому я запрошую вас на рибалку. Але рибалка ця буде не звичайна, а фоторибалка. Подивіться, будь ласка, нам треба назвати та порахувати мешканців Чорного моря. Давайте порахуємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Добре, дітки, давайте їх назвемо. Краб, морський коник, риба камбала, дельфін, восьминіг. Молодці. Дітки, скажіть мені, будь ласка, яка тваринка четверта? Правильно, дельфін. Яка тваринка стоїть друга? Молодці, морський коник. Яка тваринка п'ята? Так, восьминіг. Яка тваринка перша? Молодці, краб. Яка тваринка третя? Так, це риба камбала. Добре, з цим завданням ви теж впорались. Ось подивіться наступна наша вправа. На малюнку нам треба назвати, де знаходяться тваринки. Скажіть мені, яка тваринка на малюнку знаходиться вверху? Молодці, дельфін. Яка тваринка знаходиться в правому нижньому куті? Так, морський коник. Яка тваринка знаходиться в правому, лівому, вибачте, верхньому лівому куті? Молодці, восьминіг. Скажіть мені, яка тваринка на малюнку справа? Так, черепаха. Яка малюнка, яка тваринка на малюнку, дітки, знаходиться в нижньому лівому куті? Молодці, восьминіг. З цим завданням ви теж впорались. Зараз пропоную вам трошки пограти. Тіньове лото називається гра. Нам треба за тінню впізнати тваринку. Подивіться, будь ласка, чия ця тінь? Правильно, дельфіна. Ось ця тінь чия? Молодці, краба. Ця тінь? Добре, морського коника.
Подивіться наступну тінь. Чия ж ця тінь? Так, восьминога. Наступна тінь. Правильно, тінь акули. І ще чия ця тінь? Звичайно, черепахи. Які ви молодці! І з цим завданням ви теж впорались. Зараз пропоную вам трошки відпочити гімнастику для оченят, яка називається «На морському дні». Дітки, повторюйте, будь ласка, за рибкою. Як рибка рухається, так і рухаються наші очі. Сідайте рівненько. Рибка рухається вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Молодці! Наступна вправа. Рибка рухається вправо, вліво, очі теж вправо, вліво, вправо, вліво. Молодці! Наступна вправа. Наша рибка рухається в правий нижній кут, потім в лівий нижній кут, і ще, і ще раз повторюємо. Молодці! А зараз покліпали очима, відпочили. Добре, продовжуємо далі. Дітки, подивіться уважно на ці фото, які ми зробили на фоторибальці. Подивіться, будь ласка, скільки медуз на фото? Дві. Скільки крабів? Один. Дітки, скажіть мені, кого більше на фото? Звичайно, медуз. Подивіться, який знак ми можемо поставити? Цей знак незвичайний. Подивіться, він ротик свій відкриває та показує, що медуз більше в той бік, де більше тваринок. Добре, подивіться на наступне фото. Скільки крабів на фото? Молодці, один. Скільки медуз на фото? Так, дві. Скажіть мені, кого менше? Правильно, крабів менше. І ось такий знак ми можемо поставити. Подивіться, який він дивовижний. Він ротик закриває і показує в ту сторону, де менше, в той бік, де менше. Добре, дітки. Ось ці знаки називаються більше, менше, більше у того знака, у кого ротик відкритий, і він показує, що в той бік більше, менше ротик закритий і показує в той бік, де менше. Давайте з вами прочитаємо ось такі записи, як вони читаються правильно. Два, більше, ніж один. Дітки, повторіть, будь ласка. Два більше, ніж один. Молодці. Наступний запис. Один менше, ніж два. Подивіться, знак закритий ротик показує, що одиничка менше. Повторіть. Один менше, ніж два. Молодці, запам'ятайте, як треба читати ці записи. А зараз пропоную пограти з цими знаками. Дітки, подивіться на фото. Скажіть мені, будь ласка, кого менше і який знак ми поставимо? Правильно, крабиків менше, ніж рибок. Один крабик менше, ніж чотири рибки. Добре. Наступні фото. Подивіться, кого ж більше на цих фото? Так, три рибки більше, ніж два коника. Молодці! Ось подивіться на наступні фото. Кого менше на цих фото? Правильно, ось такий знак ми поставимо. Два коника менше, ніж чотири рибки. Дітки, скажіть мені, будь ласка, подивіться уважно на ці фото і скажіть, який же знак ми тут можемо поставити? Так, знак дорівнює. Три рибки дорівнюють три медузи. Тобто однакова кількість. Пригадали, да, цей знак ми вже вміємо і знаємо, коли його поставити. Добре, подивіться на наступні фото. Скажіть мені, будь ласка, який знак ми тут поставимо? Правильно, теж знак дорівнює, тому що одна риба скат дорівнює кількості одна риба голка. Молодці! І з цим завданням ви теж впорались. Дітки, давайте зараз порахуємо. Скільки ж у нас чайок на малюнку? Порахуйте уважно. Так, молодці, чотири чайки. Скільки ж дельфінів?
Добре, п'ять. Які ви молодці, уважно порахували. Порахуйте, будь ласка, скільки на цьому фото черепах. Звичайно, дві. Скільки рибок? Так, три рибки. Скільки крабів? Молодці, один краб. І з цим завданням ви теж впорались. Які ви молодці, які ви розумнички. А зараз я пропоную вам повторити і закріпити, які знаки ми сьогодні з вами вивчили. І скажіть мені, будь ласка, який же знак ми поставимо на цьому малюночку? Молодці! Правильно, знак більше. Давайте прочитаємо напис. П'ять більше, ніж два. Молодці! На цьому наша фоторибалка закінчується, дійшла кінця. Ось ми теж з вами прощаємось до нових зустрічей. До побачення!